Аналізувати дії Трампа з його слів немає жодного сенсу. Він сварив Венса, а Венс називав його фашистом. В них було все, що завгодно. Тепер вони, як два президенти, і публічно співають шану один одному. Трамп точно не робить Америку великою тими діями, які він зараз анонсує, відміняє чи пропагує. Підвищення тарифів це з економічної точки зору і навіть з політичної, ми робили моделювання, це абсолютно помилковий шаг, крок, бо це великою мірою руйнує саме американську економіку. Дивитися на якісь новини, що якісь корпорації готові переносити виробництво, чи там хтось пішов з ним домовлятися. Ні. Всі формально щось там роблять, а насправді домовляються про обхідні маневри. Китай то точно виглядає як дорослий в цій грі, а не як постраждалий. Замість того, щоб використати крихкість китайської економіки, реалізувати точкові дії, які б поставили Китай в залежність від дій Європи, Сполучених Штатів Америки, оточити Китай союзниками. Трамп зробив все, щоб вибити Індію з Західного Союзу і наблизити його до Китаю. Змусити Японію, Південну Корею і Китай домовлятися про спільну економічну політику. Віддалити від себе країни Південно-Східної Азії і Тихого океану, наклавши на них теж ризик жахливих тарифів. Хоча вони завжди були в зоні політичного інтересу Штатів і голосували зі Штатами в ООН, були важливим інструментом, а тепер вони наближаються до Китаю. Китай сьогодні проводить переговори не тільки з Європою, вже з Азербайджаном, і там вибудовується нова логіка. Трамп заручник комунікаційної стратегії, яку він сам обрав. Трамп заручник своїх книжок про угоди. Глобальна політика, глобальна економіка – це не про угоди. Угоди – це транзакції, акції. А світова політика – це величезний блокчейн, де одна транзакція нічого не значить. Значить лише стратегії, ресурси, спрямування, союзи, партнерство, взаємна вигода. Коли немає взаємної вигоди, ти не можеш когось зобов'язати. Штати не домінатори, ніде, в жодній сфері вони вже не є тотальним домінатором, як це було.